Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте роздивлятись, що у вас буде завтра. Починаємо з особистого життя. Давайте дивитись. Угу. Так. Тут, якщо про людей, то люди тут дуже розвинуті, знаючі, з таємними знаннями, і якісь між ними будуть розмови, якась робота, якесь таке спілкування, яке налаштовує їх, ну, знаєте, як впевненість така і взаємопоміч, і коли людям подобається спілкуватись один з одним, бо вони розуміють один одного. Якщо для всіх інших, от хто ніяким чином до езотерики не має відношення, то дві якісь інформації для вас будуть розглянуті, ну, знаєте, як розтлумачені кимсь, дійсно, от людиною, яка розуміє, про що говорить. Ви будете задоволені просто тим, що у вас є можливість отримати ну, якісь знання. От щось вас цікавило, і ви дізнаєтесь від людини, яка дійсно от, ну, знає, про що говорить. Більше я тут навіть і не додам. Давайте далі. Сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Аж вистрибнула карта. Угу. Угу. Взагалі-то те, що буде відбуватись між вами та ще кимсь, то це все по правилах, це все, ну, от знаєте, як щоб не було ніяких таких негараздів, щоб все було чітко і зрозуміло, але щось все ж таки, ну, складно дається, складно, може, між вами, от знаєте, порозуміння якісь складно даються, або, наприклад, Просто складно будуються стосунки, але, знаєте, мета, цікава мета у вас, і мета, яка тягне до себе. І оця мета, яка існує між вами у стосунках, вона і допомагатиме вам пройти шлях, пройти. Це, знаєте, коли будуються стосунки і якісь негаразди, які зустрічаються вам в дорозі будування цього, ви одразу собі так і кажете: подолаємо. Все подолаємо, все, до всього домовимось. Хоча промовляєте собі те, що складно. Складно, коли, знаєте, зустрілись два таких характери, які, ну, вже не так просто поламати. Тут більш за все, все ж таки люди, які вже, ну, такі не молоді, а доволі дорослі, вже себе збудували в цьому житті. Нічого, впораєтесь, дійсно впораєтесь. Дії чоловіка у бік жінки в цей день. Угу. Карти сьогодні вистрибують. Колода засумувала, дуже хочу розповідати. Давно не брала її до рук. Дивіться. Дії чоловіка у бік жінки ж правильно, правильно. Тут намагається стабілізувати між вами стосунки, але, знаєте, навіть до хитрощів буде вдаватись, щоб це йому вийшло, щоб щось між вами врівноважити. Якщо, наприклад, між вами є якісь непорозуміння, не обов'язково, що це про якісь там ревнощі або якісь там негаразди, коли ви посварились, ви могли і не сваритись, ви могли просто от в якійсь ситуації не зовсім дійти згоди. Отут буде намагатись між вами створити стабільну ситуацію, коли ніяких перекосів нема, коли ви все ж таки нормально спілкуєтесь, коли ви дивитесь в один бік, ви розумієте один одного, але, знаєте, от тут більш виглядає так, що йому дуже хочеться, щоб ви зробили щось з того, що от саме йому так бачиться, саме йому так хочеться, і щоб ви дали свою згоду.
Так, і все ж таки для всіх інших, от кому прийдеться якісь хитрощі, такі більш хитрощі пережити від цього чоловіка, то що тут є? Тут чоловік, який, якщо він щось собі вигадав, повірте, йому схитрувати з вами легко. Він просто не вміє чекати і не хоче чекати. Йому все треба отут і зараз. І, знаєте, якщо ви навіть скажете: слухай, я ж бачу, що ти зі мною хитруєш. Ні, не зізнається. Ні, він буде наполягати на ніяких хитрощів. От так воно і є, чи так воно і було, чи так воно і буде. Він просто буде наполягати на своєму. Далі. Дії жінки у бік чоловіка. Що жінка завтра буде робити у бік чоловіка? Сумувати. На жаль, буде дуже сумувати. І знаєте, коли дуже хочеться, щоб швидко зателефонував, приїхав, побачитись, зустрітись, але все, що може собі дозволити в цей день жінка, це просто сумувати за чоловіком. Але в майбутньому показано, що буде так, як вона хоче. Але це в майбутньому. Для тимчасово одиноких, давайте подивимось, що у вас буде завтра у сфері кохання. У тимчасово одиноких. Та ні, ви поки що тікаєте від сфери кохання, відсікаєте від себе цю сферу. Ви більш будете зосереджені до спілкування, може це з родиною, може це з кимсь, подружки, друзі. Хтось приємний, от 100% приємний, приємна для вашого спілкування. Взагалі тут як стримуєте себе. Ну, стримуєте від того, щоб не зателефонувати, щоб не написати, щоб не заглядати в телефон, може вам прийшла якесь смс там, чи повідомлення, чи дзвінок ви, може, пропустили. Тут от тема стримання себе, вона буде головною в цей день. Так, давайте далі про роботу. Що у вас буде завтра в роботі?
Тут емоційно будете сприймати якесь завершення. Наприклад, вам щось пропонували, ви розглянули цю тему, там, яка б вона не була, ви дали відповідь, і ви будете емоційно сприймати те, що фух, нарешті тут я поставив чи поставила крапку. Взагалі-то по роботі емоційний день, ну, от з будь-якого боку, там, чого б воно у вас не стосувалось, а все якось буде на емоціях. Навіть це можуть люди круг вас бути дуже емоційними в цей день. Можете ви так реагувати на взагалі все, що буде відбуватись круг вас в цей день. Тобто день, коли ну, от якось він буде емоціями заряджений з самого ранку і до вечора. І в якийсь момент вам навіть буде дуже хотітись десь замкнутися, щоб ніхто вас не бачив. Якщо буде така змога, обов'язково це зробіть, як, знаєте, трошки так видихнути. Бо щось шкалити буде вас, просто тут зашкалюють емоції. Хай вони тільки будуть добрі, гарні для вас. Давайте дивитись, що вам важливо прийняти завтра. Що вам важливо прийняти завтра? Ну, слухайте, емоції приймайте, вони дійсно для всіх, для вас будуть дуже різними. Для когось хороші, для когось вам щось буде не подобатись. Але головне, що ви будете серед людей, які для когось з вас це будуть родичі, для когось це будуть люди, які, ну, от просто приємні вам до спілкування, вам хочеться бути поряд з цими людьми, або їх буде дуже до вас тягнути. Емоційні, ну, як думки, вигадування, мрії якісь. А потім ви собі будете казати, що та ні, я щось так вже вигадую, що ніколи такого в мене і не буде. Не кажіть собі, дозволяйте собі все, про що мрієте. Дозволяйте от так багато, як тільки можете собі дозволити, і хай тільки найкраще прийде у вас до життя.
Давайте дивитись, від чого краще б за все відмовитись. Від чого краще? Ну, бачите, ну емоції просто цілий день. Це просто <laughs> якийсь цікавий день, чесно кажучи, дуже хочу потім почитати в коментарях, що там у вас відбувалось. Бо від чого відмовитись? Дивіться, буде в когось з вас тема, коли або вам схочеться накричати на когось, або на вас хтось буде кричати. От від таких емоцій відмовляйтесь одразу. Краще поцікавтесь, чому так сталося, чому у вас до життя от в цей день прийшла отака тема, що або на вас хтось хоче кричати, або ви хочете. Що в цьому приховано, чого вас це тригерить, чого вас це на емоції такі виводить. Бо це для декого з вас абсолютно циклічна ситуація, так час від часу відбувається, і це якась одна й та сама тема, яка вас просто от висмикує з реальності, з рівноваги. Ну, вам обов'язково треба це розглянути і подивитись вглиб, де там прихований той самий тригер, який вам краще б за все пропрацювати. Далі. Ну, дійсно, є якась болюча тема, яка не просто так, знаєте, вона десь у вас зависла тема. Вам треба її відпустити, бо це щось, що ви, ну, от вам як страшно в цьому розібратись, але це треба зробити, бо це якась тема, яка з вас вже жертву робить. Тож просто полюбіть себе. Вам один раз розібратись, і це вже буде по-іншому вами сприйматись на все подальше життя. Давайте дивитись, чого ж вам не уникнути. Чого вам не уникнути в цей день? Угу. Угу. Ну, приємно. Дивіться, взагалі якоїсь радості не уникнути. Радість буде від того, що або ви вже обрали щось для себе і очікуєте тепер результату, або хтось обрав щось стосовно вас, і ви дізнаєтесь про це, і теж це дасть в певний час, це дасть свій результат. Тобто в будь-якому випадку тут ситуація, яка знаєте, як поділить трошки час для вас на до і після. Оце якийсь такий як переламний день для вас, який не завершує, не ставить крапку на якійсь ситуації, а навпаки вмикає очікування подальших дій. Ось так. І порада від вищих сил для вас. Порада від вищих сил для вас. Добре. Так, дивіться, у нас тут пара виходить, королева жезлів і король жезлів. І для когось як новий початок і розмови про це. Для когось тут ще й дитина поряд з вами. Взагалі якісь дії між вами, які будуть відбуватись в цей день, вони ведуть вас до вашої власної перемоги. Тобто перемога, яка буде от у вас в парі. Тобто ви в чимсь зможете нарешті домовитись, або просто от ви нову, зовсім нову тему для себе будете розкривати. І це для вас тільки на краще буде. Тобто домовляння якісь між королем жезлів та королевою жезлів, це буде цілком така виграшна тема. Тож розмовляйте, хай ви почуєте один одного і хай ви зможете домовитись один з одним. І всім вам бажаю гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами. Обов'язково тиші, спокою і безпеки. Бережіть себе. Побачимось в наступних відео. Всім пока-пока.